Велопатрульний, заступаючи на зміну, має з собою особисте спорядження, то є зброя, спецзасоби, рація, камера, нагрудний відеореєстратор. Також з собою в сумці є службовий планшет.
З чим виїжджає на патрулювання, розповідає поліцейський Вадим Данилюк. Він працює в складі велопатруля другий рік поспіль.
Ми основну увагу приділяємо охорону громадському порядку парків, зон культурних різних по центру міста, біля паркових зон поблизу. Найчастіші порушення то є розпивання алкогольних напоїв в парках.
Сьогодні Вадим разом із напарником патрулює центральну частину міста. Вони патрулюють із 11 години дня до 8 години вечора.
Патрулюємо виключно центральну частину міста та прилеглі до неї парки. То так виходить, що парк Високий Замок – це є одна межа нашого району патрулювання, парк Костюшки, це якщо говорити про центральну частину міста, це є друга межа. Відповідно, до центру також належать різні сквери, які знаходяться в центральній частині міста. Також не забуваємо ми про парк культури відпочинку імені Богдана Хмельницького та Стрийський парк і прилеглі до них території. Там здійснює патрулювання вже третій екіпаж.
Під час патрулювання поліцейські побачили водія, який порушив правила зупинки і стоянки.
Розмір стягнення за дане правопорушення визначений в сумі 680 гривень.
А ось що думають львів'яни про велопатруль у місті.
Ідея хороша. Головне, щоб вона мала результат, щоб був.
Він обов'язково потрібний і їх має бути дуже багато, в великому об'ємі. Але я от бачу, поліції, в них от ідуть в той інститут дуже багато людей. Ну вони нічого, вони безсилі, вони взагалі не вміють працювати.
Добре ставлюся до велопатруля, я ж кажу, зручно, економія коштів.
Поліцейські розповідають, чому вирішили слідкувати за порядком в місті саме як велопатрульні.
Я займаюся екстремальним велоспортом, тобто для мене велосипед – це один як способів життя, тобто в вихідний день. Я це дуже люблю і виходить так, що я люблю свою службу, віддаю їй багато свого часу, навіть здоров'я, і поєднання з велосипедом – це такий дуже приємний бонус.
По-перше, і корисно для здоров'я, і з боку покладених завдань на нас, то теж є і мобільність.
Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.